Так, всім привіт. Сьогоднішнє відео буде мати тематику трошки таку більш навчальну. Це помилки, які допущені при будівництві моєї сонячної електростанції. І, можливо, воно вам буде якесь корисне, коли плануєте там будувати свою станцію. І щось, якась там капля інформації вам знадобиться при будівництві, щоб не допустити таких же самих помилок. Значить, так, поки що знаходимося тут біля інверторів наших. Значить, одна з перших помилок. Одна з помилок допущених — це потужність сонячних панелей для інверторів. Значить, було багато інформації по цих інверторах в інтернеті знаходив, де люди писали, що даний інвертор, йому байдуже, яка кількість панелей, і він, скільки йому треба, стільки він і візьме. Але насправді то не є правдою. Я зробив запас трохи невеличкий такий, але трохи зробив. Значить, даний інвертор нормально, адекватно переварює до 1300 Вт по сонячному входу. Це, в принципі, заявлено виробником, продавцем і так далі, в інструкції в тому числі. Писали люди, що там можна і більше, і 2, і 3 кВт, головне, щоб напруга не вийшла за межі. То не є так. Значить, я зробив зовсім невеличкий запас, замість 1300 Вт 1335. 35 Вт це, ну, це взагалі там дрібниця. Але отих 35 Вт вони вилазять боком. Коли сонце, от були морози і активне сонце, в обід він буває йде в захист. Нічого він там не згорить, нічого з ним не станеться, але він перестає на кілька секунд генерувати енергію в мережу. Відповідно, якби це не дуже хорошо. Тобто, ну, кілька секунд перестав, далі відновився, значить знову перестав і так далі. Якщо споживання, звичайно, менше, ніж видає інвертор, ну і сонце, тоді, в принципі, нормально, він тоді працює стабільно. Якщо споживання велике, отак на цьому лімітері там 2-3 кВт, там, тобто, ну, більше, ніж потужність самих сонячних панелей, і, відповідно, більше, ніж вони дають в даний час, ну, коли дають максимум і споживання ще більше, тоді він йде в захист. Якби це трошки нехорошо. Тобто я Через власний досвід вам раджу все-таки не перевищувати тих 1300 Вт, бо нічим хорошим це не закінчується. Або потрібно буде думати, як тих 30-40 Вт забрати зайвих, або от така буде постійна помилка. Буде, ну, хтось хоча ніякої помилки не пише, просто перестає видавати мережу там на кілька секунд, навіть знов запускається і так далі. Тобто іменно при доходженні до 1000, більше ніж 1200 Вт на виході. Я їх трошки підкоригував. Там є один резистор, який регулює струм. Не регулює точніше, а коригує покази, які відображаються на екрані. Я трошки ним підкоригував, відповідно, ця проблема почала значно рідше зустрічається тепер. Десь колись там раз там побачив, більше її не бачив. Це якби в якійсь мірі це вихід в моїй ситуації, коли вже панелі куплені, але от здійснив таку помилку, але вам раджу все-таки обмежитись тих 1300 Вт, а ще краще там навіть ще трошки менше. Там 1250 і там взагалі буде нормально. Бо ясне діло, що в морозний сонячний день воно видає трохи більше панель, ніж заявлено, а як виявилося, видає досить таки нормально більше. Тому от це перша помилка. Далі, на рахунок того, що там інвертор правильний, неправильний, це, звичайно, вирішувати кожному. Тут я нічого не буду казати, в кожного свої споживачі, в кожного свої потреби, тому тут таке. Мене влаштовують інвертори. Єдине, що ця помилка, вона мені деколи настрій портить, але то таке, я її, в принципі, вирішив. Так, йдемо до панели, я тут покажу наступну помилку, яку я допустив. О, якраз зараз дуже гарно видно. Значить, я думаю, видно. Такі декотрі комірки вже розтанули, декотрі ще ні. Ну, зараз так видно. Тут у нас, бачите, все замерзло. Так, а тут є ті, які вже повністю розтали, вже просто собі вода. Бачите, тут повністю весь ряд комірки розтанули. До сюди. Тут вже далі знов льот. Значить, з чим це пов'язано? Це моя наступна помилка. Це я трохи прорахувався з конструкцією. Значить, в мене панелі двохсторонні, і для них от такий спосіб кріплення.
Коли самі профілі затінюють, прикривають собою частину комірок, такий спосіб кріплення для них трохи неправильний. Так, бачите всю конструкцію. Тобто багато є частин, які затінюють. Для таких сонячних панелей краще використовувати конструкцію ту, яка зможе не затіняти саму задню стінку. Це виходить, притінили це, і оці саме, котрі затінені комірки, вони починають грітися, вони завжди тепліші. Коли сніг, так само воно, сніг є, ну, типу, мається на увазі на землі, так, коли лежить. То тоді сонячне світло відбивається від снігу, потрапляє на панелі, і вони також підігріваються, ці комірки, значно швидше. Це все це через тінь, яка падає на панелі. Відповідно, ці комірки, які затінені, працюють трохи, трохи по-іншому. Це також одна суттєва помилка, коли використовуєте двосторонні панелі, то врахуйте її, що краще якось продумати по-іншому, щоб кріплення були так, щоб не затіняли. Не знаю, можливо, по самих краях кріпити, там теж точно так не дуже вийде, але можливо придумати якісь варіанти. Я собі деколи там продумував, але це вже пізно було, коли я вже помітив цей ефект. Так само там, де механізм, там затінення досить таки суттєве посередині. Там також завжди тануть вони що значно швидше, ці комірки. Так, наступна така невелика, звичайна помилка, це можна вважати, що помилка, можна вважати, що ні. Це висота самої колони. Бачите, в даному випадку висота нижньої точки панелей от мені десь по груди, десь там, я не знаю, скільки там, метр 20 там, чи трошки більше, можливо, від поверхні землі. В цьому краю навіть ще трохи вище. Трохи зависоко. Можна було десь хоча б на пів метра зробити нижче, ну, щоб зменшити вітрове навантаження і так далі. Це не суттєва помилка, але краще було прорахувати. Хоча, коли буде працювати трекер, то буде за сонцем стежити, то воно в деякий період сезону, оце виходить, що там оці кути нижні будуть, по суті, опускатися значно нижче. Тому, можливо, це і не є помилкою, якби я розраховував, щоб вони від землі хоча б були хоча б пів метра.
Тому так, можливо, це дійсно і не є помилкою. Може, воно так буде собі потім нормально працювати, хоча, ну, здається, що можна було хоча б трошки опустити нижче. От можна було, як варіант, якщо бачите, там друга оця частина, цей кусочок, можна було його не використовувати, тоді було би саме добре. Далі наступне, з цього ж місця, дуже гарно видно оці підшипники. Там побачите зараз чи не побачите, не знаю. Оці великі підшипники, на яких повертається трекер. Це також не дуже хороше рішення для цього. Начебто підшипник, все дуже там воно мало бути добре, але там є досить такий непоганий люфт. Не знаю, скільки там, 0,1 міліметра, але коли розгойдувати от за цей край, то воно досить таке, зараз не знаю. Можливо чути, вон там собі рухається. Це, в принципі, не сильно страшно, але хотілося, щоб воно трошки жорстче було. Розгойдав, воно гайдається край. Хоча вітер, коли сильно віяв, то там, може, сантиметр гойдався край. То, в принципі, не сильно страшно. Але оці підшипники, ці зелені в зелених корпусах, така собі ідея використовувати, бо вони трохи не зовсім сюди підходять хорошо. Так, ну тут по фундаменту мої питань, в принципі, немає. Єдине, що я його колону зробив нез'ємною, там не було можливості насверлити отворів багато. Потрібно було хоча б штук 12-16 отворів просверлити. І трохи було мені ліньки, там мене, ну, дрелькою якби сверлити там отвори на 16, трохи це таке собі задоволення. А станка не було, то я, в принципі, його, ну, приварене все намертво до основи. Ну, це якщо би хтось собі ставив щось схоже, то все-таки краще, щоб воно було на болтах, з'ємне на випадок, що колись потрібно було би там або повернути його в сторону горизонту, там на якийсь один болт змістити, або перевести в інше місце, то краще воно на болтах. Ну, це таке, це, в принципі, не суттєво, але як вже зробив, так зробив. Далі наступне, що я трошки поспішив робити, це, от, якщо видно, той гвинт, яким регулюється сезонний кут. Його трохи неправильно зробив. От він, якщо може було видно вам, трохи ось таки дугою вигинається. Саме кріплення, так ліпив, з чого було, але потрібно було трошки тут такий вузол якийсь цікавіше придумати. Тобто верхню точку, де він кріпиться до тої труби, потрібно було на якийсь карданчик там. Я собі вже там придумав рульовий кардан, можна було там від будь-якого автомобіля взяти, щоб воно собі мало в двох осях свободу, а внизу потрібно було Щось також придумати, щоб не було навантаження якогось такого на бік, воно якось закусує трохи його там, трохи не дуже зручно опускати. Ну, це, звичайно, його перероблю, але краще його зробити зразу так, як потрібно. Тобто цей варіант з мене не списуйте. Далі, як бачите, там тросами розтягнуто. Це там колись має бути актуатор, що також не є правильним. Його спочатку так робити, а потім доробляти, бо потім де пізніше його там набагато менш зручно робити, але так як не було грошей, мусив робити так, як воно є. Так, в принципі, в цій частині вже там, в принципі, помилки, які я помітив, вже всі розказав. Там таке все решта таке по дрібницях, і там, я думаю, в принципі, якщо трохи розумієте, що до чого, і то ще якісь помилки побачите, і їх точно робити не будете. Ну, також там по покрасці, не докрасив, це таке, це, в принципі, не є помилкою, це просто недопрацювання, це з часом його докрашу, просто було незручно його знизу фарбувати, бо я в конструкції лазив, фарбував, а знизу не доставав. Це, відповідно, це таке, собі зрозумієте, що треба фарбувати нормально, та й все. Так, повернувся в будинок, трошки тепліше, бо там на вулиці мороз. Тепліше, тут ялиночка собі. Діти прикрасили, хтось до Нового року готуються. Звичайно, настрою того нема новорічного, але дітям хочеться трошки ялинки, хочеться якісь там подарунки під ялинкою. Хоча мені подарунок вже під ялинкою лежить. Це <laughs> рульові тяги. Але то таке. Дітям ще поки що немає подарунків. Значить, є ще одна помилка, про яку я забув сказати. Вона в моєму випадку є найбільшою. Це помилка в тому, що я вирішив це все показувати людям і розказувати. <laughs> Це найбільша помилка через те, що там є ж у нас такі диванні експерти, яким завжди все неправильно, які знають, як правильно зробити. Вони, звичайно, самі ніколи нічого не роблять, бо то не царське діло, але вони знають, як правильно зробити, і вони знають, що у всіх неправильно. Так оце от <laughs> така одна з таких помилок найбільших. Тому я також, якщо хтось робить, то менше комусь щось розказуйте, бо то, що будуть вас по дорозі збивати з пантелику і будуть розказувати, як робити потрібно, бо то все неправильно, то все потрібно викинути. На думку тих експертів, інвертори ці гамно, їх потрібно викинути, панелі гамно, їх потрібно викинути. Трекер це неправильно, краще плюс 300 панелей додати. Те, що це інвертори мережеві, а не гібридні, також неправильно. Ну, коротше, все неправильно.
Тут таке. Я, звичайно, менше на то все звертаю увагу, але то я так вважаю, одна з моїх помилок, яку я <laughs> допустив, те, що почав це все комусь розказувати, показувати. Зараз ще покажу вам свій інвертор, який забезпечує будинок електроенергією, коли немає мережі. І десь там стоїть акумулятор, який прикладений всім, чим тільки можна. Так, це все на ходу. Посилки пополучав і так все поклав, роздивився і поклав. Ще зараз покажу акумулятор, може, хто не бачив. Та й, в принципі, попереднє відео там є. Так, він там собі такий захований сидить і збоку там зарядка. Такий у нього корпус з фанери, з ДСП, це так на швидку руку робилося. Буде з часом все перероблене, утеплено такою дуже гарно горючим матеріалом. Хоча там нема кому горіти, звичайно, чому, але утеплив, бо тут таке приміщення опалюване, тут трошки прохолодно. Утеплив і зразу там плюс приблизно 5-6 градусів температура додалася. Справа в тому, що ця стінка тоненька, і за нею там знаходиться через метр грубка, і там, відповідно, ця стінка тепла, і цей фольгоізол, він таки додав тепла. Акумулятор не охолоджує. Так було 7 градусів, коли утеплив, то там стало десь градусів 12 температура, то, в принципі, нормально вже. Ну і інвертор такий собі простенький, на мені його вистачає. І суть в чому, коли експерти говорили, що ну, краще би поставив гібридний інвертор нормальний і так далі, кучу всього там зайвого тут в мене і так далі. А ну-ка, знайдіть мені, будь ласка, і скиньте десь в посиланнях гібридний інвертор, який на своє споживання, ну, на свої потреби, коли от немає мережі, точніше, ні, точніше, є мережа, немає сонця, це, який буде брати на свої потреби там 1 Вт, наприклад. Коли є мережа, немає сонця, от він це там вночі, скажімо так, чи вечором. Найдіть, який буде брати 1 Вт. І при цьому, щоб цей інвертор вмів підмішувати сонячну енергію з мережевою, щоб от повністю використовував всю сонячну енергію, віддавав, там, змішував з мережею. І при цьому він не віддавав зайвої в мережу. От знайдете мені такий інвертор, киньте мені в коментарі.
Це дуже цікаво. Ну, тобто це має бути не ото гібрид зарядки і інвертора, а саме гібридний, нормальний гібридний інвертор, який може працювати як в мережевому режимі, тобто видавати в мережу якусь енергію, лімітуючи її, так і в автономному режимі. Тобто це досить таки небагато таких інверторів є, але от щоб вони саме там, у них близько нуля споживання було на власні потреби, коли немає сонця. Таких я, в принципі, не зустрічав. Ну, принаймні за якісь такі адекватні гроші, то точно не зустрічав. Можливо, там щось воно є, якісь моделі, я не буду спорити, можливо, таки точно є, але я не зустрічав. У мене виходить така система от гібридна, яка, по суті, заміняє гібридний інвертор, нормальний, повноцінний гібридний, і при цьому має деякі дещо кращі характеристики. Тобто в мене от виходить цей інвертор, який так за стінкою стоїть, він, по суті, весь час знаходиться вимкнений. Так, він вмикається тільки тоді, коли зникла мережа. Відповідно, якщо він вимкнутий, то він там споживає, точніше, не споживає практично нічого. Там якийсь там є там зовсім маленький струм, міліампери, їх там кілька, які там споживаються, не знаю, там якась там дежурна мікросхемка якась чи ще щось. Але то ніщо порівняно з тим, як споживають гібридні інвертори, там які 40, 50, 60 Вт на годину на власні потреби. Просто так. Тобто за місяць виходить там досить таки гарні набігають кіловати. Просто так, на власні потреби. І от зимою, коли от така от погода, як от сьогодні, що там от генерація, бачите, от там 10 Вт. Ну, зараз взагалі нічого нема, ну, це там скачками 10-20 Вт, то в принципі цієї генерації сонячної не вистачить навіть, щоб перекрити власні потреби інвертора. Тобто, по суті, він як безперебійник буде працювати, самий-самий дешевий. І по суті, він, то, що він там сонячний інвертор, то це нічого йому то не дає. А в моєму випадку там ці інвертори, вони на свої потреби, по суті, не беруть нічого з мережі. Вони, якщо беруть з мережі там 2 Вт, то це дуже-дуже багато вже. Вони, якщо якийсь там, відповідно, беруть кілька ватт, то вони беруть його від сонця. Ну, тобто це відсоток на перетворення. А з мережі вони на свої потреби практично нічого не беруть. Цей інвертор, який за стінкою, він взагалі нічого не бере на свої потреби. Ну, звичайно, коли є мережа. Тобто це, ну, в цьому випадку це такі серйозні переваги порівняно з гібридними інверторами. Хоча недоліків також вистачає. Основний недолік — це Те, що не повністю тут все воно автономно, автоматично працює, так, де що там потрібно деколи і перемикати. Нема тут таких гнучких налаштувань, як в гібридних інверторів, але, в принципі, до всього можна звикнути, та й воно, в принципі, непогано працює собі. Тобто він всі мої потреби воно задовільняє, незважаючи на те, що це не є одна коробка на стіні, так? Ну, якби гібридний інвертор, це мається на увазі один, все в одному корпусі. Тут, якби маєте тут окремо два інвертори мережевих, окремо інвертор автономний, окремо зарядний пристрій, і ще пізніше з'явиться окремо сонячна зарядка для акумулятора. Тоді буде повністю гібридна система. Воно, в принципі, трошки воно було би краще, якби воно все було по одному корпусі, а вже як є, як є. Так, в принципі, на цей момент можна з відео завершувати. Всі помилки розказав. Якщо хтось ще помітив якісь помилки, обов'язково пишіть в коментарях. Розгляну. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, та все безкоштовно. Всім гарного дня!